В угорському містечку Мохач майже вісім сотень людей в костюмах і масках вийшли на вулиці, аби прогнати зиму. Це фестиваль, якому вже чотири століття.
Угорці лякають зиму. Аби вона злякалася і відступила, вони виходять на вулицю, одягають спеціальні костюми і дуже-дуже галасують. У страхітливих масках та овечих шубах на виворіт, з піснями і танцями. Так з давніх давен угорці женуть зиму геть. Вони називають цей карнавал Бушояраш. Аналогів йому у світі немає.
Наше свято насправді унікальне. Два роки тому це визнало і ЮНЕСКО. Вони внесли Бушояраш до переліку всесвітньої культурної спадщини.
Маски роблять власноруч, вирізають з дерева огидну пику, розмальовують її кислотними кольорами, а зверху чіпляють велетенські баранячі роги. Зима від такого жахіття обов'язково тікатиме далі, ніж бачить.
Hát azért, mert az ülök a szekérbe, mert hogyha nagy tömegvéget, hogyha elhagyom a csoportom, akkor tudjam.
Ще мій прадід переодягався в буша, а от я почав кілька років тому. Тому маску використовую ту саму, що була в діда. Вона дорога для родини.
Це культура і традиції.
Hát a részvétel az a kultúra, a tradíciók, a hagyományok továbbvitele cél.
Я вже не уявляю нашого міста без цієї щорічної ходи. Кожен мешканець Мохача бодай раз переодягався в буша, бо ми поважаємо традиції нашого народу.
Az, hogy mi történik ma?
Женемо зиму геть.
Ma a temetés.
Бушо проганяють не тільки зиму. Туристам теж перепадає на горіхи, навіть під час інтерв'ю. А туристів тут стільки, що яблуку ніде впасти. В період фесту населення двадцятитисячного містечка збільшується вп'ятеро. Тут зустрінеш і хорватів, і сербів, і навіть поляків.
Már több éve készültünk, hogy eljöjjünk, de eddig sosem sikerült, és most végre sikerült eljönnünk.
Я тут уперше, вже давно хотів приїхати на цей карнавал. Та вибратися вдалося тільки цьогоріч. Дуже задоволений, вражень купа.
Nagyon.
А цьогоріч на Бушояраш уперше приїхали українці. Дійство нашим так сподобалося, що до наступного фестивалю вирішили й собі понаробляти масок. І ще страшніших, аби зима і взагалі втекла світ за очі. Із Угорщини Віталій Глагола, Володимир Кіш, Новий канал.